Яким чином ви будете конкурувати з державою, яка розміщує О В Д П значно кращою дохідністю і без податків, і багато гравців на сьогоднішній день на ринку, на ринку, в тому числі не банківських, пропонують цю послугу? Тобто, яким чином банк зі своїми депозитними продуктами може конкурувати? І там, і там існує гарантія держави.
Ну, да, дивіться, ну, скажімо так, гарантія держави по депозитам, да, вона на час війни. Є фонд гарантування, усталена практика в усьому світі, там певна сума, якщо ти втрачаєш, він повертає. І тут питання в чому, що конкуренція з О В Г З, да, це досить цікава історія, але що я думаю на цю тему? От є клієнт, ми ж маємо йти за його потребами, а не думати, що ми йому напаримо свій депозит. Якщо він цього хоче, і якщо ми не надамо йому цю послугу, наприклад, в нашому відділенні не продамо О В Г З, да, а ми можемо це робити, він піде і зробить це десь в іншому місці.
Ви просто заробляєте на різниці між депозитом і кредитом, якщо люди будуть просто купувати О В Г З.
Ні-ні-ні-ні-ні, це дуже така спрощена модель. Да? Нам цікавий задоволений клієнт. Якщо клієнт задоволений тим, що він отримав у нас, то він буде з нами, і ми все, що нам потрібно, там колись заробимо в середньостроковій або довгостроковій перспективі. Тому в нас, наприклад, щоб ви розуміли, ми десь на два з половиною мільярди гривень в нас наші клієнти в наших відділеннях купили облігації внутрішньої держави. Тобто вони могли б це покласти на депозити, де б ми там мали більшу маржу і так далі. Але це їх потреба, ми допомогли її реалізувати, і в нас щасливий клієнт, і тому все добре.
Добре.
Якщо прийде, клієнт прийде до вас за депозитом, ви запропонуєте йому О В Д П з більшою дохідністю?
Якщо він цього хоче, так,
Якщо він прийде за депозитом, він прийде і каже, хочу на депозит покласти гроші під чотирнадцять відсотків річних. Чи запропонує вам банк, менеджер банку, йому О В Д П під вісімнадцять?
так вже пропоную. Я вам, я вам розказую реальну історію. От з цих двох з половиною мільярдів, да, двадцять відсотків це кошти з банку. Тобто він взяв їх, да?
Якщо клієнт хоче О В Д П.
Да, будь ласка. Ну,
Ви не пропонуєте. Ви пропонуєте О В Д П, якщо я хочу О В Д П.
да.
А якщо я не хочу, то ви не пропонуєте. Я, ну, щоб клієнт був задоволений.
А навіщо?
Дивіться, тут, тут же ж якраз і є кон-, оцей конфлікт. Якби.
Так ні, ну для банка що, О В Д П головний інструмент, ну, у депозита там є куча якихось інших переможців.
Ні, депозит. Депозит головний. Все вірно. Якби.
Ну, тобто там, ну, а ви ж, да.
То перше ж питання було, яким чином банк буде конкурувати і вигравати у держави, яка зняла для себе податки і фактично за рахунок арбітражу на податках виграє у комерційних банків або у приватного сектору. Якби. Тобто держава конкурує за капітал арбітражем податків.